Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо з вами веселитися і готуватися до Хеллоуіна, Геловіну, хто як каже. І будемо сьогодні робити цікаву таку м, роботу. Намалюємо з вами відьмочку на чорному папері. Для цього я буду використовувати не тільки білий олівець, це звичайний білий, білий олівець з набору кольорових олівців. У мене є ще ось такий набір, колись я купляла, він так і називається неон та пастель. Вони чорні, вони чорні з самі чорні, але в них такі кольори, самі кольори грифеля, більш такі неонові. Бачите, вони, якщо на них подивитися, чи видно вам? Вони такі більш яскраві, ніж в звичайному наборі. Але ми може, ви можете використовувати, якщо у вас от таких нема, це зовсім не обов'язково, можете використовувати, от в мене є такі ще олівці звичайні, вони теж підійдуть для цієї роботи. А, і що ми будемо з вами робити? Перевірю, чи вам все видно. Я буду робити контур ось цим білим олівцем, а не звичайним простим, щоб вам було краще видно. А потім будемо зафарбовувати кольоровими олівцями цю страшну таку роботу. І зможемо навіть ще доробити як композицію вже за вашим бажанням, за вашою фантазією. До речі, це буде відьмочка із серії «Костюм відьмочки» для Хеллоуіна. І якщо є бажання, в коментарях напишіть мені, я зроблю ще уроки костюм скелета, костюм привида, костюм гарбуза. Теж прикольні будуть малюнки і ідеї для вас, для вашого е, святкового е, вбрання страшного. Тож, поїхали. Е, малювати будемо відьмочку і почнемо, як завжди, з голови. Трошки відступимо, щоб вліз її капелюх потім, і намалюємо ось такий овальчик. Це її обличчя. Трошки ось так відступимо для волосся, і волосечко ще там ззаду піде. Потім з цього боку теж трошки відступимо і піде так волосся з боку. Одразу можемо додати оцю лінію капелюха. Капелюху відьми, він має таку форму, великі такі поля, і потім йде ось такий трикутник схожий.
І в такий е, гострий кінчик закінчується. І тут можемо ще намалювати в неї, е, може на кінчику цього, цього капелюха висіти, наприклад, павучок з ніжками. Намалюємо вісім ніжок. Це така теж ідея. Далі у нас є ніс, у нас є очі, у нас є брови, у нас є рот. І волосся тут же під капелюха теж у нас буде. Все на місці. Ось так. Тепер намалюємо шию. Далі намалюємо тіло. Ось так. Друга ручка. Вона о, в одній руці буде в нас тримати о, таку сумочку, а, з якою о, ходять збирати солодощі. Ця сумочка в неї буде у вигляді гарбуза, теж такого страшного, нехай буде з такими зубами. О, так. І тут в неї ручка. На шиї в неї може бути намисто, наприклад, схоже на кажана. І спідниця буде така вже відьмацька, з таких клочків якихось зроблена. Хто буде вдягатись на Хеллоуін, напишіть, який костюм ви приготували, теж цікаво. Тепер намалюємо їй ногу. Ось так. А друга ніжка в неї буде зігнута, вона ось так на одній ніжці стоїть, як підстрибує наче. Ось. Тут ми волосся домалюємо. І тепер нам треба намалювати ще другу ручку. Ось так. Ось така відьмочка. Вона не дуже страшна, але дуже прикольна. І е, у нас основна робота зроблена. Тепер нам треба все це розфарбувати. Тут ви теж можете вмикати свою фантазію, використовувати кольори, які вам подобаються. А я буду малювати тими, які подобаються мені. Спочатку я зафарбую ось таким помаранчевим саму, е, самого гарбуза.
А вже ж на чорному папері робота не буде така яскрава, як би вона була, якби ми малювали на білому. Але в цьому ж в нас і е, вся суть, щоб малювати на чорному. До речі, хотіла одразу сказати, що ви ж можете намалювати тут ще такий екстер'єр, де воно знаходиться. Тут може бути якийсь відьмацький замок, може бути якась підлога, листя валятись, якісь дерева, або вона на кладовищі, або тут ще гарбузи отакі стоять великі, або кіт іде. Може тут можете намалювати якийсь паркан. Тут у нас буде якась там травичка, а тут іде кіт. Кіт такий вуха, великі очі, вуса. І такий йде. Наприклад, ось такий якийсь і хвіст. І він такий по паркану йде, а тут можуть бути якісь ще щілини, а, якісь, може, це, це двері, а там далі якийсь там іде ще парканчик, а тут е, виглядають гарбузи величезні. Тут ще гарбузи. Вмикайте фантазію і доробляйте. Можете ще тут підписати, що це Хеллоуін, Геловін, вже за вашим бажанням. А поки продовжуємо працювати. Я хочу взяти ось такий фіолетовий, для того, щоб зробити їй капелюха. Ось так. Тут більш блакитним таким. Кофтинку цю я зроблю блакитну. Можна, це ж вночі все відбувається, ви можете додати місяць, тут зорі на чорному небі будуть класно виглядати золотим або жовтим, просто намалювати таке зоряне небо, летять ці кажани. Ось таке теж буде класно. Зафарбую поки що спідницю.
Тут візьму блакитним зроблю. Якби ми малювали з вами на білому папері, воно б не було так драматично, як на чорному. Вона б була більш позитивною на білому папері виглядала. Доброю, а нам треба відьма, відьма. Ну, теж добренька, але все одно. Так, справжня нічна робота. Так, тепер я їй зроблю ось такі рожеві чоботи. І такі хочеться мені темно-сині, такі сині зробити їй колготи, мабуть. Так. Тепер я візьму зі свого звичайного набору такий колір тіла і для обличчя. Дофарбовуємо. Зараз я їй ще зроблю щічки рожеві. Тепер треба попрацювати над волоссям. Вона в мене не буде дуже-дуже чорною. Я зроблю їй таке волосся світле.
Так. Тепер я зроблю їй губи. О. І мені треба трошки тут попрацювати з її очами. Так. І додати ще такі деталі. Ось тут, де в неї намисто, я можу його профарбувати. Можу профарбувати ще поверху її оцей костюм, додати відтінка такого більш світлого, блакитного. Це мені дасть оцей об'єм. І е, е, з цією верхньою спідницею теж можу попрацювати, додати е, фіолетового такого відтінку більш, коли щільно зафарбовую, виходить більш такий насичений колір. Бачите, виходить зробити такий однотонний. Тут вона в мене зараз висить в, в повітрі, але я можу додати їй підлогу, якщо це якась травичка. Але так як це в нас відбувається восени, то тут, скоріш за все, буде не зелена така травичка, а будуть якісь листя лежати. А вони можуть навіть літати в повітрі, ці листя. Ось так. А кіт. Кота я зроблю теж таким фіолетовим, щоб він був в одному стилі з нею. Хто хоче, може додати, що вона йде не з сумочкою, а своє зілля несе в горщику, наприклад. Або що щось відьмацьке я маю на увазі. Цього гарбуза ми теж можемо зафарбувати. Я ще можу з звичайного набору взяти помаранчевий. Ось.
Ось таке коричневий хвостик. І у нас є, наприклад, тут місяць, ми можемо його намалювати теж. Зорі можемо додати на небі. Хто хоче ще білим, ми можемо завжди зробити павутиння якесь. Пам'ятаєте, як ми малюємо павутиння? Спочатку ось такий маленький, ну як можемо спочатку зробити ось такі лінії до центра. Але пам'ятайте, що павук, він зачіпляє свою павутинню, воно десь має бути прикріплене. Ось воно не може просто в повітрі висіти, воно має десь чіплятися тут, до чого кожна оця частинка. І потім від центру починаючи, як павук, ми починаємо оце плести, ось так від одного до другого, до третього. І, не зупиняючись, ми йдемо, повторюючи оце коло. Бачите? І павук так само це плете. Уявляєте, яка це робота? Це все плести. Ви можете намалювати ще тут одного павучка, що він тут сидить, наприклад, ось на своїх лапах. Теж такий варіант. І додамо йому ще плечі. Ось така композиція. Ви можете тут навколо вже в своєму стилі щось там а, малювати, але відьмочка в нас вже вийшла ось така. Сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання. А на сьогодні все. Па-па!